Всім привіт! З вами знову Юля і ви знову на каналі Десь за Великим Лугом. І знаєте, вдруге за останній час скажу, нарешті цей час настав. І саме тут справа не в завершенні історії, як у випадку з попереднім відео з оглядом скетчбука, а з початком нової. Я почала новий скетчбук, як бачите. Він також від ArtCreation. Коли я спробувала ці скетчбуки вперше, зрозуміла, що після них на щось більш низьке за якістю та можливостями я погоджуватися не хочу. І тому наступний скетчбук на роль основного вибрала саме від цього виробника. І мою увагу привернув цей горизонтальний двадцять один на чотирнадцять сантиметрів. Він доволі незвичний за форматом, особливо якщо дивитися на розворот загалом. Він витягнутий екстремально навіть в контексті малювання пейзажів. Хоча колись думаю навіть зробити малюнок на весь розворот, буде панорама. Я дуже люблю малювати пейзажі і купувала його для того, щоб малювати щось подібне, щось панорамне чи горизонтальне. Хоча і з таким форматом можна робити навіть цілі розвороти з купою персонажів в ряд. Чесно кажучи, я не фанат таких рішень та навіть не фанат малювання персонажів, але хочу спробувати і таке.
Мій попередній скетчбук був квадратним, дванадцять на дванадцять сантиметрів, але не мав стільки простору для екстраординарних речей. Але насправді квадратний скетчбук і досі залишається моїм улюбленим форматом, бо у того, що я почала на відео, є певні незручні моменти. Цього не видно на тому малюнку, який я роблю зараз. Можливо, я просто до нього ще не звикла, бо на момент запису озвучки в цьому горизонтальному скетчбуці я заповнила чотири розвороти, два з яких я зробила не вдома на столі, а на фандомних замальовках, малюючи косплеєрів з натури в реальному часі та в позі скрюченої креветки. Мені довелося тримати його розгорнутим однією рукою впродовж більше ніж тридцяти хвилин і малювати другою. В розгорнутому стані він завдовжки трохи більше ніж сорок сантиметрів. Хоча наприкінці замальовок я спробувала покласти скетчбук на коліна. Але все одно це дуже специфічний формат, до якого треба звикнути та знайти підхід. Як бачите, я зараз малюю лайн для двох різних малюнків, але вони будуть в одній кольоровій гамі, тому тут особливих проблем не бачу, навіть через те, що цей формат більше, ніж за той, що звичний мені. Через це буде йти набагато більше часу на запис відео, і самі відео будуть важити трохи більше. Та що я про формат та про формат? Звісно, це відео присвячено темі нового скетчбука та враження від нього, але я думаю, в цьому контексті варто поговорити і про малюнки, які я тут роблю. Це перший розворот цього скетчбуку, це його форзац. І з моменту, коли я почала заповнювати той синій ArtCreation, огляд на який у мене вже є на каналі, у мене склалося особливе ставлення для оформлення перших розворотів, тому що це перше враження, якраз таки перше враження, те, що ти бачиш, коли відкриваєш його. І я дійсно люблю робити на таких форзацах щось важливе, щось особливе для мене. Ну і за традицією я роблю підписи зверху. Це номер скетчбуку, дата його початку, дата кінця та просто посилання на мій телеграм-канал. Навряд чи воно взагалі знадобиться, але ну чому би і ні, мені просто подобається залишити там свої посилання. Ну і щодо самих малюнків, що ж я тут таке малюю? На цей раз я вирішила зробити таку картинку з хуманізацією острова Хортиці. Ось така дівчина така виходить, це буде осінній розворот. А ну, з другої сторони я просто ну, намалювала е, панораму, вид з Хортиці на Дніпрогес. Ну, ну, ті, хто добре знають мене, знають, що мені подобається Дніпрогес. Ну, я думаю, цього поясняти не варто.
Щось я вже якусь хуйню починаю говорити. А взагалі, якщо говорити без всяких жартів та приколів, ну, не надто важливо те, що я там кажу, те, що розповідаю, бо головне, що хочу донести до вас, це ваш скетчбук, це ваша історія, це ваш початок нової історії, тобто нового скетчбука. І ви вправі намалювати там все, що захочете, все, що приносить вам радість, те, що вам подобається, тому я просто не бачу сенсу в тому, щоб боятися щось робити, щоб боятися починати новий скетчбук. Робіть те, що вас робить щасливим. Спробуйте хоча б зробити це. Я це розповідаю вже без будь-якого плану, тому що просто кажу це від душі, від серця. Взагалі, це відео в плані озвучки не схоже на попереднє відео, тому що тут я насправді розмовляю дуже багато, розмовляю не завжди по темі, ну просто підтримую спокійну дружню атмосферу, тому що хтось в коментарях мені написав, що можна було б поговорити і побільше. Якщо вам таке подобається, то в наступних відео я також зможу поговорити трохи більше, трохи не за темою. Я не знаю, може вам дійсно таке подобається. Якщо подобається, напишіть в коментарях. Ну, а я поки що залишу вас дивитися це відео. З вами була Юля, і ви знову були на каналі Десь за Великим Лугом.